Привіт! В цьому короткому відео я ще раз наголошу, яку електронну скриньку краще обрати і чому. Значить, я вважаю, що найкраще реєструвати електронну скриньку на Gmail, Google Mail, тому що вона має ряд переваг. Також ви можете обрати інші сервіси, ukr.net, там Microsoftівську пошту Outlook, чи там навіть пошти російських якихось сервісів, але зрештою все одно в Gmail найбільше переваг. Які найголовніші переваги? Це, перш за все, коли ви створили таку пошту, у вас є аккаунт Google, тобто ви маєте там в браузері можливість зберігати закладки, які потім будуть синхронізовані з тим пристроєм, де ви зайдете в цей аккаунт. Це перше. Друге, ви отримаєте канал на YouTube свій, прив'язаний до цієї пошти. От. Так. Бачите, я щойно зареєстрував цей мейл. І тепер пише мені, що тепер ви зареєстровані на YouTube. Я нічого не робив, тільки зайшов. Перший раз. Ось. Також ви маєте ось тут натиснете кнопку і там пройдете деякі налаштування профілю соцмережі Google+. Плюс ви, якщо на Android смартфоні вас запитає там якось вперше, чи є у вас обліковий запис Google, ви введете свою адресу електронної скриньки Gmail. От у мене, наприклад, така vasyl.dukhovych@gmail.com, і зможете потім просто синхронізовувати якісь свої дані, наприклад, там контакти, щоб потім десь не губити, якщо телефон інший буде, або щось там станеться. І ви зможете там на Android вже мати отой запис Google, через який ви зможете заходити в, як він там називається, Google Play чи магазин додатків Google. Ну, це найголовніші такі переваги цієї пошти. Зрештою, у неї є дуже багато різних налаштувань корисних. Думаю, про це я зніму ще одне якось відео. Що ж, це все, що я хотів сказати. Якщо ви можете щось мені заперечити або вам є що спитати, будь ласка, пишіть коментарі до відео, буду радий з вами поспілкуватись. Пишіть мені у мої профілі в соцмережах, вони вказані на каналі. Якщо це коротке відео якимось чином вас переконало в чомусь чи допомогло, ставте палець вверх, також підписуйтесь на канал, я ще буду багато знімати таких відео, не тільки там такого якогось чисто ну, стилю від себе свої думки відносно деяких сервісів, а й показують, як працювати з тим чи іншим сервісом. Ось. На цьому все. Бувайте, хай вам щастить.